Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо практичну роботу, в якій у нас буде два завдання на виконання у Scratch. Справа ви можете бачити зараз текст самих завдань, який буде у вас, а зліва ви бачите саме середовище Scratch, де ми будемо це виконувати. Для цього подивимося перше завдання. Створіть проект, щоб виконавець намалював квадрат зі сторонами різних кольорів завдовжки сімдесят кроків і повідомив про це після закінчення малювання. Зараз спробуємо це зробити. Для початку любого алгоритму нам потрібен блок із вкладки «Подія» із флажком, щоб коли ми натискаємо на флажок, наш рудий кіт щось робив. Нам потрібно, щоб малював він у нас квадрат, але у нас немає групи, в якій у нас є блоки з квадратом. Ой, з квадратом, вибачте, з малюванням. Тому ми перейдемо знизу в лівий нижній кут, додати блок і оберемо олівець. Так у нас з'явилась група олівців. По-перше, додаємо блок «Очистити все», щоб, якщо ми будемо декілька разів програму запускати, у нас не засмічувався наш, наша робоча сцена. Далі, що нам потрібно зробити? О, ми створимо в керуванні, повтор... зробимо блок «Повторити», але повторити чотири рази. І нам потрібно, щоб рудий кіт малював квадрат зі сторонами сімдесят блоків. Так як в квадрата у нас чотири сторони, то ми і повторяти ми чотири рази будемо. Обираємо пункт рух, переміститись на десять кроків, але замість десяти пишемо сімдесят. І нам потрібно, щоб він же ж опускав олівець для малювання. Обираємо пункт «Опустити олівець» і ставимо перед оцими сімдесятьма кроками. Нам потрібно, щоб кожен, кожна лінія була іншого кольору. Для цього у нас є такий в олівці пункт «Змінити колір». Ось, змінити колір олівця, тільки краще надати колір олівця. І ми можемо обрати цифру, якою буде, ну, який колір олівця буде. Але так як нам потрібні різні кольори, ми можемо в вкладці, вкладці «Оператори» обрати пункт «Випадкове». І натиснути, я на весь, о, я отак, мабуть, трохи зроблю, для вашої зручності, щоб все видно було. І обрати пункт «Вибрати випадкове число від одного до ста». До ста. Спробуємо запустити. Оп, він у нас намалював чотири лінії, але він пішов прямо. Нам потрібно, щоб він малював квадрат. Ми забули додати пункт «Поворот». Обираємо пункт «Поворот» на дев'яносто градусів, так як кожна сторона нашого квадрата має кут дев'яносто градусів. І запустимо знову. Оп, віддвинемо трохи рудого кота і дивимось, ну, о, два, дві сторони червоні схожі, спробуємо заново. Оп. А і тепер схожі. Ось, тепер всі сторони начебто різні. Тобто, так як у нас вибираються випадкові числа, то у нас є вірогідність того, що сторони будуть повторюватись. Але кожного разу, як ми будемо запускати цю програму, у нас кожного разу квадрат буде іншого кольору. І сторони теж. Через це перше завдання ми зробили. Далі у нас написано «Зробіть фотографію готового алгоритму та результату його виконання».
Тобто, ми фотографуємо, щоб видно було оцей алгоритм, який ви склали, і також сцену, на якій кіт виконав завдання, яке у нас запропоновано в практичній роботі. Дивимось далі. Друге завдання. Я прибираю оце все, окрім натиснутого. Складіть проект для виконавця Рудий кіт, виконавши який він намалює прямокутник зі сторонами сто кроків і п'ятдесят кроків, і квадрат зі сторонами сімдесят п'ять кроків. Сусідні сторони прямокутника повинні бути різного кольору, а протилежні – однакового. Зробіть фотографію готового проекту та результат його виконання. Дивимось. Спочатку розберемо прямокутник. Для цього ми перейдемо в олівець, додамо пункт очистити все і очистимо сцену. Будемо робити, щоб у нас кіт знаходився завжди в місці, де я його зараз розмістив. Для цього я обираю пункт такий, в вкладці «Рух» у нас є пункт «Перемістити в». І тут координати записані зараз, де кіт знаходиться поточно. Спробуємо зробити спочатку прямокутник. Для прямокутника у нас там о, дві, о, протилежні сторони одинакові, сусідні різні. І ми бачимо, що одна сторона має бути сто кроків, інша п'ятдесят. Зро-, о, перейдемо в керування і повторити два рази. І всередину ще один повторити два рази. В квадраті ми просто писали повторити чотири рази, тому що всі чотири сторони різні. Ой, да, одинакові, вибачте. О, тут ми будемо повторювати по два рази, так як одна сторона має одну довжину, інша сторона іншу довжину. І додамо, додамо такий пункт. Переміститись на сто кроків, повернути на дев'яносто градусів. На дев'яносто. Знову, тепер нам потрібно переміститись на п'ятдесят кроків, інша сторона. Переміститись на п'ятдесят кроків і повернути на дев'яносто градусів. І також не забуваємо додати пункт олівець, опустити олівець. Запустимо. А, вибачте, тут навіть нам не потрібно це. Я помилився трошки. Нам достатньо одного повторити два рази. Бачимо, прямокутник у нас намальований. Але у нього всі сторони одинакові. За кольором мається на увазі. Зробимо так, щоб протилежні були одинаковими, як у нас за завданням, а суміжні різні. Для цього ми просто беремо колір, от змінити колір олівця, а навіть не змінити, надати колір олівця, вибачте. Надаємо колір олівця, хай тут буде п'ятдесят, а тут надаємо колір олівця сто. Для прикладу. І запустимо. Оп. Ну, у нас лінія з'явилась через те, що ми в кінці не, не підняли олівець. Отут. Зараз запустимо знову. І бачимо, що у нас Дві сторони голубого кольору, дві сторони червоного кольору. Тобто у нас ті, що рядом сторони, вони різного кольору, ті, що протилежні, одинакового. Першу частину завдання ми зробили. Далі нам потрібно ще намалювати квадрат зі стороною сімдесят п'ять кроків, сусідні... А. Ось, це протилежні однаково, зробіть фотографію. Просто о, зробити ще квадрат зі сторонами в сімдесят п'ять кроків. Для цього ми підняли олівець вже, додамо рух переміститись, так як сторона у нас там іде сто кроків, ми зробимо, наприклад, сто п'ятдесят, щоб він перейшов далі і окремо квадрат намалював від нашого прямокутничка. І додаємо знову наше керування повторити. Повторити чотири рази. І чотири рази це він буде, по-перше, опустив олівець знову. Опустив тут перед повторенням олівець, а після повторення він олівець підійме. <clears throat> А в саме повторення ми додамо такі команди, як переміститись на сімдесят п'ять кроків і повернути на дев'яносто градусів. Поворот дев'яносто градусів. Спробуємо запустити. Оп. І бачимо. Прямокутник у нас різнокольоровий готовий, квадрат окремо також готовий. Сторони такі, як у нас йдуть у завданні. Після цього у нас йде пункт «Зробіть фотографію готового проекту та результату його виконання». Ми робимо фотографію, щоб видно було наш алгоритм, який ми створили, і робимо, і щоб на цій фотографії ще аналогічно було видно результат виконання цього алгоритму, тобто намальовані прямокутник та квадрат. І після цього прикріплюєте готове, готові фотографії вже до вашого домашнього завдання в щоденник. Звертаю вашу увагу, о, це, на це завдання я вам даю до наступного уроку виконати його. Це обов'язкове завдання, так як це практична робота. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.